Доброго дня, шановні пані та панове, студенти, викладачі, друзі! Сьогодні довгоочікувана подія, сьогодні фінал вже третього сезону. В фестивалі приймало участь п'ятнадцять команд. Давайте поаплодуємо всіх, хто приймав участь у фестивалі. І тільки три, три кращі з найкращих пройшли до фіналу. Ми починаємо фінал. Отже, дорогі друзі, за чемпіонський титул третього сезону змагаються такі команди. Вінницький торговельно-економічний інститут, збірна торгового. Збірна факультету обліку, аудиту та інформаційних систем, факультету торгівлі та маркетингу та Ф Р Г Т Б, Т О «Бурулька», творче об'єднання «Бурулька». Та ще одна команда, представники Харківського торговельно-економічного інституту, команда К В Н «Економ-клас». Дорогі друзі, давайте ще раз поаплодуємо нашим фіналістам. Вони борються за ось цей кубок. Шановні, шановні колеги, шановні друзі, вже три роки існує наша ліга, і кожна команда, яка виходить на цю сцену, бореться за її кубок, за кубок ректора. Для відкриття фінальної гри третього сезону на сцену запрошується доктор економічних наук, професор, академік Національної академії педагогічних наук, заслужений діяч науки і техніки, член збірної команди К В Н Київського торгівельно-економічного інституту Анатолій Антонович Мазараки. Ваші оплески.
Гості, вельмишановні колеги, у нас сьогодні фінал Кубка ректора дві тисячі шістнадцятого року, і він дещо незвичний. Незвичний він перш за все, тому що дві тисячі шістнадцятий рік для нашого університету ювілейний. В цьому році виповнюється, як вам відомо, сімдесят років від дня створення університету. Вийшла відповідна постанова Верховної Ради України про відзначення цієї дати.
І це є свято студентів, викладачів, співробітників всіх поколінь. Ведучий сказав, що ліга налічує три роки, але рух нашого КВНу налічує рівно стільки, скільки існує денна форма навчання в нашому університеті. А це вже майже п'ятдесят років. І через клуб КВН пройшло вже не одне покоління студентів. І чому ми всі радіємо цьому, цій події, цьому святу? Студентські роки – це знання, це навички, спорт, любов, але теж, все ж таки це є що? Це викарбування інтелекту, це розвиток інтелекту наших студентів, а інтелект потребує чого? Він потребує виявлення, він потребує змагання. І тому ці змагання полюбляємо усі ми з вами. Ну що, ректор є, кубок є, команди на сцені, як прийнято казати, ні пуха, ні пера.
Дякуємо вам, Анатолій Антонович. Запрошуємо вас до глядацької зали. Команди, готуйтесь! Анатолій Антонович, ще в самому кінці вам буде відповідальний момент, коли ви будете комусь з трьох команд вручати свій кубок. Отже, фінал розпочато. Трішки про регламент сьогоднішньої гри. Тема сезону «У пошуках перемог». Тема гри «Нам є за що перемагати». Сьогодні команди зіграють чотири конкурси, а саме привітання за темою «Координати перемоги» до п'яти хвилин. Потім буде тріатлон, що це саме команди знають, і потім ми вам ще раз розкажемо. Потім буде відеоконкурс, фільм на Оскар та STEM, фінальна сцена з. Всі команди готуються, ще залишилась одна команда, це наше вельми шановне журі. Під ваші оплески. Капітан команди КВН МУА Одеса, переможець четвертого сезону Comedy Battle без границ, автор та актор студії «Мама Хатала», соліст гурту «Плюшевий Бруклін» Олександр Сас. Учасниця проекту «Супермодель по-українськи» Анастасія Кіана. Ваші оплески, а також вона прекрасний стендап-комік. Фіналіст першого сезону телевізійного проекту «Ліга сміха», автор та актор команди «Заинька», місто Запоріжжя, Віталій Гончаренко. Ваші оплески. Та голова нашого журі Руслан Вікторович Бандера. Ваші оплески.